Всім привіт, друзі! Мене звати Дмитро Сусловець, мені 22 роки і родом я з міста Ужгород. Отже, я вирішив взяти курс від Genius Space, який називається «Комплексний інтернет-маркетинг». Навчався я на 20-му потоці і закінчив цей курс приблизно у квітні 2023 року. Зараз я би вам хотів детальніше розказати про своє навчання та свої результати. Уявіть собі таку картину. Я студент, єдиний мій дохід – це кур'єрські служби, і я взагалі нічого не планував на подальше майбутнє. Але одного разу мені стрельнула в голові така ідея заснувати власний магазин з дизайнерськими принтами на streetstyle одязі. Але єдиною було проблемою те, що я не знав, як пропагувати свій продукт в інтернеті, я не знав, як розробити стратегію, я не знав, як аналізувати конкурентів, я не знав, хто є моя цільова аудиторія. Це все було, здавалось би, це було таким простим вирішенням в цьому, але я цього, правда, не знав і не хотів наробити помилок у починаючому магазині, скажімо так. Єдиним моїм рішенням було те, що звернутися до якоїсь то освітньої платформи, подивитися, які вони курси пропонують, і вибрати самий релевантний курс, який саме найбільше мені підходить. І, звичайно, я натрапив на Genius Space, таргетна реклама спрацювала на мене відмінно, і побачив, що все те, що мені потрібно для просування, все те воно буде у цьому курсі. І єдина моя мотивація була в тому, щоб ті знання, які я отримаю після курсу, потім використати на практиці і використовувати вже в своєму магазині. Саме тому я обрав пакет «Підприємець», і всі домашки, і всі завдання я виконував на основі свого магазину, і це мені реально допомогло збудувати вже картинку і бачити приблизно, куди мені рухатись далі і як пропагувати свій продукт в інтернет-просторі, завдяки яким інструментам. Що стосується моєї сучасної ситуації, я би хотів пов'язати це з тим, що основною тезою, яку нам на курсі також часто казали спікери, це мова була про те, що потрібно вже під час курсу шукати своїх перших клієнтів. Це стосувалося фрілансерів, або ж піти шляхом, щоб знайти роботу в маркетинговій агенції і працювати з досвідченими людьми, які завжди можуть тобі допомогти, і працюють з багатьма-багатьма кейсами, які ти можеш також бути частинкою цих кейсів. І я вирішив податися як працівник в маркетинговій агенції. Мені дуже сподобались модулі як PPC реклама, точніше контекстна реклама взагалі за допомогою Google Ads, і також таргет через Facebook та Instagram, через рекламні кабінети, точніше. Ось, і я вирішив шукати роботу в цій ніші. І, звичайно, що знайшов. Я пройшов співбесіду, виконав два технічних завдання, і мене радо прийняли на роботу. І зараз я працюю як junior PPC-спеціаліст. Дуже дякую курсу, при тому, що я використовую стратегію для власного магазину і продаю вже продукти та поширюю свій магазин в інтернеті завдяки цій стратегії, як дипломну роботу я виконував. Окрім цього, я знайшов стабільну роботу і дуже-дуже дуже хочу подякувати взагалі курсу і взагалі нашим спікерам, менторам, взагалі всім, хто був до цього причетний. Дуже дякую, це було дуже круто. Це було дуже круто, мені дуже сподобалось. Це настільки крутий досвід і настільки круті знання в кінцевому результаті ти отримуєш. Genius Space, вони як освітня платформа, вони мають свій сайт, саме навчання відбувається на сайті, все дуже систематизовано. У нас домашні завдання та взагалі модулі відкривалися не щодня, але кожен день в певний час, раз у тиждень. Тобто все ви прекрасно могли собі розпланувати. По суботах у нас завжди був воркшоп. Це дуже крутий скіл, взагалі дуже крутий механізм та інструмент, скажімо так, який я відкрив для себе, тому що робота на воркшопах – це дуже класно та практично. І всі ці модулі, що ми починали вивчати з початку тижня, тобто до суботи ми засвоїли матеріал, а в суботу ще й добивали нас цим матеріалом. І це було настільки круто, і робота в команді. По-перше, ви навчаєтесь, по-друге, ви засвоїте ще краще цю тему, по-третє, ви ще раз можете вживу поспілкуватися зі спікером, який вів цей певний модуль, наприклад. І буквально через 2-3 модулі, коли ми вже наше навчання набирало обертів, я починав розуміти, що моя інвестиція однозначно окупилася, тому що це було дуже круто. Всі модулі систематизовані, всі домашки мені перевіряли. Я задоволений результатом, я задоволений тим, ким я став після самого курсу, я задоволений взагалі тим матеріалом, який був підібраний, і, власне, як він був поданий спікерами. Спікери в чаті – це окрема історія. Дуже їм дякую за те, що на наші дурні запитання завжди знаходили відповідь, завжди підтримували нас, завжди мотивували нас. Ось. І завжди нагадували якісь то про певні якісь то сесії і так далі. Товариші, з якими я познайомився. Це дуже круто, це дуже крутий інструмент, як нетворкінг. Ви всі там знайомитесь, ви всі можете спілкуватися, потім в подальшому співпрацювати. Ви, скажімо так, ви знаходите там своїх однодумців. Завершенням цього курсу було дипломна робота, написання стратегії для свого магазину. Для мене це просто ідеальний варіант, як закінчити курс, отримати бали, отримати диплом, захистити свою дипломну роботу і взагалі розробити стратегію по своєму магазину, яку я можу використати в майбутньому, точніше вже використовую, вже почав використовувати. І за це я дуже вдячний цій освітній платформі, взагалі Genius Space. 10 із 10 цьомиків вам надсилаю.
У вас обов'язково все вийде. Будь ласка, ніколи не опускайте рук. Буде дуже важко, <laughs> відразу кажу, буде важко. Програма, якщо стосується комплексного інтернет-маркетингу, програма дуже насичена, дуже багато завдань, дуже багато нової інформації, але ви, будь ласка, не опускайте руки. Прокрастинація – найгірший ваш ворог. Будь ласка, просто зосередьтеся на завданні, зосередьтеся на курсі, не робіть наших помилок, скажімо так. І якщо вже було 20 потоків і було дуже багато людей, які після курсу дуже задоволені цим, дуже задоволені результатом своїм, я одна людина із тих, і у вас все обов'язково вийде, і ваша інвестиція 100% окупиться, і ви, звичайно, що зможете всі ці знання, які ви здобудете, використовувати і розвиватися в тому напрямку, в якому ви хочете. Всіх обіймаю і всіх люблю.